Всім доброго раночку. Місто Луцьк, двадцять п'яте листопада. Приїхав не по підбору, а по проханню чоловіка перегнати автомобіль з міста Луцьк в місто Новомосковськ. Дистанція у нас десь тисячу з хвостиком. Зараз буду приймати автомобіль і будемо посмотреть. Так, ну що, я вже в Луцьку. Приїхав на таксі на місце, на точку. Зараз повинен під'їхати продавець і будемо дивитися, що там за звірука. Так, от таку машину я забрав у Луцьку і жену її на Новомосковськ. Люди саме купили. Я просто переганяю авто з, це нова послуга, можна сказати. Перегнати авто з однієї точки України в іншу. Значить, людина дала мені гроші, я розрахувався з продавцем. Там було чотири зимові ската, я переобув її на зимову гуму, це п'ятсот гривень переобуть. Купив балонний ключ двісті, домкрат шістсот, заправився на дві тисячі. Ну і шмалем пока. А, і страховку ще зробив. двісті гривень страховка. Так що так, машина вся ціла, не хімчищена, ні полірована, двигун один і шість ем пе ай, звичайний. Так що так, просто перегон з однієї точки в іншу.